Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі. Це Містерії Оріани. І завтра у нас в Україні свято Трійці, День П'ятидесятниці, а також е, Зелені свята. І це все так переплелося, що вже <laughs> розібрати, де там що, насправді дуже складно. І магія цього дня таки досить потужна. Я зараз сформував ось такий цікавий вівтар. Ми бачимо ікону Пресвятої Трійці у класичному зображенні і, скажімо, таку вже модернізовану, я її теж називаю ікона, там, де отець, е, такий у вигляді дідуся, Ісус Господь і Дух Святий. Тобто це час новий, тобто зараз, так би мовити, перебуває час Святого Духа, коли він спустився на апостолів, і вони об'єдналися. Цього дня можна проводити ряд різних цікавих ритуалів. І, звісно, в цей день переплетені дуже багато язичницьких або поганських традицій, а також обрядів. І, звісно, це пов'язано із зеленими святами, коли е, сила трав набувала магічних таких потужних властивостей. І, звісно, їх треба і можна збирати. Я вже збираю, у мене є травник, і в мене вже запас трав досить потужний. Е, вважається, що на Русалії е, активуються духи природи та нежить і мерці, мавки, русалки, нявки, лішаки, польовики та різні духи. В цей день вважається, що благодать Господня торкається та не спадає на нашу матінку землю, і особливим чином благословляється наша земля. І трави активно проявляють свої лікарські та магічні якості. Якщо зранку вранці на заході сонця зібрати дванадцять трав в букетик, а потім їх освятити в християнській церкві, то такий букетик буде володіти захисними властивостями і буде слугувати оберегом протягом цілого року. За вмілої праці його також можна використовувати у зцілюючих ритуалах. Я не з тих практиків, хто кажу, що християнська магія – це погано, це фу. Ні. Ми народилися в, скажімо, вже наше покоління в християнській країні, і цим, цим ресурсом теж можна користуватися. І тут ще питання, чому то вона діє, так? Тому що це все переплетено. Трави, благодать, Дух Господній, купала, сила трав, червень, сонце, сонцестояння.
Отже, значить, ми робимо цей букетик із дванадцяти трав, бажано знати, що яка трава за що відповідає, які вона несе властивості. І він буде захищати від нечистих сил, злих духів, оберігати від деструктивних енергій, сварок та конфліктів. Тому якщо ви працюєте із християнським егрегором, будь ласка, таку річ ви можете зробити. Трави ви можете зібрати в інтернеті написані ці букетики, деякі продаються готові, але зазвичай їх можна робити самому. Я, наприклад, кладу крапиву, рожеві васильки, чорну полинь, м'яту перцеву, м'яту духмяну, артемізію, любисток, сокирки, чистотіл, крапиву, глуху крапиву, мелісу або ж ще тисячолисник. І звісно, що я розмовляю з кожною з цих трав, зв'язую їх нитками і освячую. Чи є в мене такі букетики? Так, є. Якщо залишився букетик, не страшно, його можна потім спалити. Також це е, дуже хороші дні, особливо для медіумів і спіритів, поспілкуватися із е, духами мерців. Це мій пес. Це мій пес. Е, з духами мерців. Е, інші в цілому можуть не відгукнутися, е, тому що саме от, о, е, оця категорія духів має дуже потужні, потужний прояв і легко вступає в конект. Можна відвідати, звісно, пращурів на ваших могилах і вшанувати їх, або почастувати, або хто що як може. Я, знову ж таки, не з тих, що я кажу, що не ходіть в церкву, якщо ви весь час ходили. Е, ні, ви можете ходити. Ось бачите, такий віночок, ой, віночок, букетик із полину. Полин – це моя улюблена трава, і його в мене дуже-дуже багато. І також я вам дам дуже цікавий і робочий заговір на трійцю, який читається тричі. Ми читаємо його зранку, ми читаємо його в обід і ми читаємо його вечором, це в ідеалі. А, або ж його можна зараз прочитати тричі. Слова цього заговору будуть описані в, в описі до нашого відео. Слова я змушений буду прочитати, тому що, щоб гарно звучало. І взагалі до таких відео треба готуватися, але у мене якось пробую Е, одразу їх записувати, тому що і брак часу насправді, і себе, себе пробую також, тому е, перепрошую, якщо раптом щось десь <laughs> якось. Отже, наш заговір, який ми читаємо три, тричі на трійцю. Встану я, помолившись, вийду із хати, перуницею освяч... освячуючись, піднімуся на гору високу, погляну хрестом на всі чотири сторони, як на луках зелених пасеться кінь вороний, норовом дикий та буйний. Ніхто його не осідлав, ніхто на ньому не скакав, ніхто ярма не одягав. Я того коня втихомирю, і буде він мені покірний, мене возити, куди я волію. Воля моя кріпка, слово моє вірне, гой, хай так і буде, і так є. Е, дійсно чудовий заговір. Е, його мені колись подарувала моя колега, і я його, я його використовую вже протягом кількох років. Неймовірний. Е, прочитайте, ви нічого не втрачаєте. Це можна читати звичайним також людям. Можна навіть читати перед іконостасом. Е, також в цей день можна зробити захист, взяти ікону Пресвятої Трійці і перед тим, як е, працювати з нею, слід прочитати е, акафіст. І оцим букетиком, акафіст до Пресвятої Трійці, знову ж таки, е, коли прочитали акафіст, акафіст є у вільному доступі в інтернеті, е, беремо цей букетик і беремо святу воду. І освячуємо всередині будинок за колом, тримаючи ікону, і в ідеалі ще бажано запалити свічку. Тобто свічку запалюємо, бажано, коли хтось вам допомагає, беремо ікону і освячуємо цим букетиком всі місця, ходячи за колом, за годинниковою стрілкою. Таким чином, ця ікона вже також стає оберегом, який буде оберігати вас протягом цілого року. І тут досить цікаве таке поєднання. От, якщо у вас є цей віночок із дванадцяти трав, і плюс ікона, і ми це поєднали в комплексі, і тому це спрацьовує ще міцніше. Зичу вам всім благословіння, нехай сили небесні вас оберігають і з трійцею, і з зеленими святами. З вами був Валтасар. Підписуйтеся, і якщо у вас будуть запитання, я радо відповім.